Ой, полем, полем килиїмським, та й то шляхом битим ординським, там гуляв козак Голота, не боїться він ні огня, ні меча, ані то чорта з болота. А що правда на козаку Голоті шати дорогі, три семрязі лихі, що одна недобра, друга негожа, а третя і на хлів не згожа. А ще правда на козаку Голоті сап'янці, куди не глянь, видно п'яті пальці. А ще на козаку Голоті шапка бирка, зверху дірка, травою підшита, вітром підбита, туди віє, сюди провіває, і козака молодого прохолоджає. Ой, гуля козак Голота погуляє, да ні міста, ні села не займає, на город Килію споглядає. Що в городі да Килії татарин сидить, старий бородатий, по гірницях походжає, до татарки словами промовляє. Ой, татарко, татарко, та чи ти бачиш те, що я бачу? Та чи ти думаєш те, що я думаю?
Я, каже, тільки те бачу, що ти переді мною по гірницях походжаєш, та не знаю, що ти думаєш та гадаєш. Я, каже, бачу, в чистім полі то не орел літає, то козак Голота добрим козацьким конем грає. Я його хочу живцем в руки взяти, у город Кілію запродати, ще й перед великими панами башами вихваляти, не считаючи срібла, золота, китаєчку за нього получати. То теє промовляє, дороге плаття на себе надіває, багряний шлик на голову накладає, на доброго коня сідає, безпечно за козаком Голотою ганяє. Ой, став татарин к козаку Голоті над'їжджати, став тугого лука напинати, сердешного козака Голоту стріляти, рубати. Та козак Голота добре козацький звичай знає, нагайкою татарські стріли отбиває і здалеку до татарина гукає. Ей, татарине, старий ти бородатий, навіщо ж ти важиш? Чи ж на мою ясненькую зброю? Чи ж на мого коня вороного? Чи ж на мене, козака молодого? Я, каже, важу на твою ясненькую зброю, а ще лучше на твого коня вороного, а ще лучше на тебе, козака молодого. Я тебе хочу живцем в руки взяти, у город Кілію запродати, ще й перед великими панами башами вихваляти, не считаючи срібла, золота, китаєчку за тебе получати.
Ей, татарине, старий ти бородатий, либонь на розум ти небагатий. Десь ти між козаками не бував, козацької каші не їдав, да козацьких звичаїв не знаєш. Ще й ти козака в руки не взяв, а вже за нього й гроші посчитав. Єсть у мене з кулями гаман, от і я тобі гостинця й подам. То теє промовляє, на присічках стає, без міри пороху у свою пищаль семип'ядної підсипає, татарину гостинця в груди посилає. А ще козак то не примірився, а вже татарин і к чорту повалився. Він йому не довіряє, до нього конем повертає, келепом межи плечі пинає, коли оглянеться, аж у нього і духу немає. Тоді козак Голота добре дбав, дорогі одежі татарські знімав, на свої босі та латані плечі клав. Доброго татарського коня за поводи брав, у город Січу повертав, а там собі п'є, гуляє, да поле килиїмське є хвалить і вихваляє. Ой, поле, поле, килиїмське є, да бодай же ти літо і зиму зеленіло, що ти мене в такій пригодонці сподобило. Да бодай козаки від мене більшу добич мали, та все пили та гуляли, та хороші мислі мали, неприятеля під ноги топтали. А слава не вмре, не поляже.